Короче, бабушка приїхала і нам подарила отак по отакій цепі. Це отакого одівати на шию. І по такі квіточки. Вона така романтична, така класна. Дивись.
Віка.
Вона світиться внутри.
Дивись. Зараз я включу таке. Все. Ні, то таке.
Ого! У мене не дуже включається. Давай поміняємося.
М.
Короче,
Поміняємося. Конечно.
Це просто квітка.
А ну, включи.
Вона не включається. Ого.
Що?
В тебе вона ж так світиться. Ну, вона так тільки
Угу.
зламалась.
Угу.
А так, це прикольно.
Угу. Конечно, прикольно.
Так. Для мене це просто браслет.
А я зроблю цепочку.
Так можна було? Ладно.